Ми перебуваємо на березі Дністровського лиману, і сьогодні відбудеться подія. Вперше за кошт державного бюджету зариблення коропом, толстолобом та білим амуром.
Пробуємо. Відкривайте, колеги. Цей захід має значення не тільки в рамках Одещини, він має велике значення в рамках всієї України. Коли ми отримуємо результат цієї реформи, коли кошти, отримані на прозорих аукціонах, які надійшли від бізнесу, потрапляють обратно у водойми, на яких же ж той самий бізнес здійснює своє рибальство. Принцип реформи, що в кожну водойму, де здійснюється промислова діяльність, звідки отримуються кошти, повинно зариблятися. В цьому році досить велика сума, щоб сформувати відповідне зариблення, була саме по Дністровському лиману на Одещині. Що стосується саме цього зариблення, аукціон відбувався, на стартова ціна була 3,6 мільйонів. По результатам аукціонів отримали заробіток на 2,8 мільйонів, тобто біля 900 тисяч гривень залишилося в спеціальному фонді і буде використано в наступному році на весняне чи осіннє зариблення, тобто вони нікуди не діваються, ці кошти, вони не списуються, вони залишаються за рибною галузі, і ми будемо зариблювати знову в наступному році це водосховище. Що це дає? З одної сторони, це дає продовольчу безпеку. З іншої сторони, це дає великий екологічний ефект для цих водойм.
Це все було б неможливо без наших промисловиків, які завдяки реформі сплачували гроші за аукціони і надлишкові кошти йшли на спецрахунок Держрибагентства, яке оголосило тендер. І це дало можливість закупити зарибок, які щойно зарибили.
28 тонн для Дністровського лиману – це багато чи мало?
Ну, об'єктивно, це мало. Ну, я не буду нічого казати, це мало, але це перший крок, і я сподіваюся, що в подальшому це стане не таким пафосним заходом, а буденністю, яка буде щороку, щосезону проходити, і будемо збільшувати і збільшувати кількість риби, яку ми будемо вселювати в лиман. Зарибок проводиться в певних погодних умовах. Він завжди проводиться або весною, коли ще не жарко, або до зими, коли ще лід не став і не холодно. Тобто риба найбільш пристосовано виживає саме в цей період часу. Науковці стверджують, що не виживе десь відсотків 15, це вважається нормально. Але то, що ми бачили після вчорашнього, дуже малий відсоток.
Багато риби, сподіваємося, приживеться і лиман буде з рослиноїдним водними біоресурсами. Справа в тому, що скільки у нас війна, багато заводів лишилося на території Херсонської області, і які займалися не тільки рослиноїдними, а й частіковими, і іншими видами зариблювали. Тому це такий захід, який підтримує, знову ж таки кажу, не тільки промисел, який там через 2-3 роки зможе виловлювати цю рибу, да, а й аквакультурщик, який займається розведенням цього зарибку.
Ми зариблюємо сьогодні толстолобом білим, амуром і коропом. Тобто три види риб. А ми являємося Одеським осетринницьким комплексом, який більш робить акцент на вирощування осетрових видів риб. Додатково ми займаємося вирощуванням частікових видів риб, від ікринки, від інкубації до вирощування товарних видів риб. На зараз ми зариблюємо одну річку, сігалетку, для того, щоб в нашому Білгород-Дністровському лимані була риба. 14 тонн толстолоба, десь в районі 11 тонн коропа і 3300 білого амура. Толстолоб – це є фільтр. Толстолоб і білий амур – це растительноядні. Тобто вони допомагають, можна сказати, водоймі для очищення, а короп, це короп.
Товстолоб є чудовим біофільтрантом. Він фільтрує воду, поїдає водорослі, робить воду чистішою. Білий амур є фітофагом. Він поїдає зелень, яка засмічує наші водойми і іншу рослинність. Очищає, робить наші берега більш чистішими. Короп дуже чудовий, дає ефект як риба для продовольства, для продовольчої безпеки. Швидко росте, є великий попит в Україні і як для споживання всередині, і як експортний потенціал на сьогоднішній день. Тому 28 тонн – це лише початок, який, ми сподіваємося, з року в рік буде трансформуватися в більші і більші об'єми.